Ну що це та за витвір мистецтва, я не можу збагнути, навіть якщо прочитаю, що це в двотисячному році, році його встановили. А що воно означає? Якесь сучасне мистецтво. Тут ще одна площа. Штатхол. Палац культури по-нашому. Мабуть, сучасна будівля, але дах зроблено під старину і воно дуже гармонічно сюди зайшло. Штатхол.
File pas possible. On, on a fait trop parking, hein. Ouais. Et là, bah, alors, tu vois, on est chaque
Будиночок з якимись написами. Ну, більш-менш тримається. На відміну від цього, не знаю, це чи так задумано, чи так сильно прогнулася балка між другим і першим поверхом. А ось які барельєфи тут. Щось він тут. А, друкує книги. Прес якийсь. Тут грифон. А тут хто? Хтось такий тисяча чотирьохсотий читає ці книги. І це, мабуть, житловий бух друкеребу. А, друкарня. Стара друкарня. Тут друкували книги. А зараз мені здається, що тут, а може, працюють якийсь офіс. А ось який такий, ну, ляльковий будиночок. Трохи кривенький. Так, прийти б сюди, коли, коли сонце сяє, воно б десять разів було яскравіше. Але все одно я задоволений. Чи герб, чи вивіска, як це і назвати, якась пташка.
Такий будинок з внутрішнім подвір'ям, шістсот двадцятий рік. Чудово. Якась кафешка, ресторація. Хотел Європа. Хоф якийсь. дев'яносто третій рік. Чотири. Чотири зірки. А це дерево <laughs> не справжнє, але виглядає дуже чудово. Ось звідси видно, як воно з часом над брамою просіла. Це балка дерев'яна. Еркер як оздоблений, розмальований. Ось така вуличка завела мене, мене в тупік. Ну нічого. Якщо піти далі від центральної вулички, то те, що теж є на що подивитись. Ха-ха. Сходи для кота, можливо, це. У мене є час, тому я повернуся до цього садочка. Так, до вежі не пускають. Школа теж зачинена. Не потрапив я в цю вежу. Мабуть, на майбутнє залишилась ця цікава локація. Вже збирався їхати, але ось тут випадково знайшов ще одну красиву площу.
З фонтанами. Фонтан простенький. Написано Марктплац, ринкова площа. Величезні липи. Тут, мабуть, приємно сидіти у літню спеку. А ось і та автівка, яку я бачив на весіллі. Мабуть, в якомусь із цих ресторанів. Ці молодята і гості будуть обідати. Якісь прапори. Буккросинг. Ну що, я повернусь назад. Щось тут дуже тихо. <laughs> Звичайні житлові будинки. Не магазинів нікого, не туристів. Я вже стільки кол наробив. Але з цієї вулиці ще на центр не потрапляв. тисяча шістсот п'ятнадцятий написано. Цікава якась релігійна споруда, башта. Я б туди забрався на гору подивитись на краєвид. Став час їхати. Дякую місту Ідштайн, дякую своїй парасольці німецькою широм за те, що <laughs> дощу не було. Чус. Чус, Ідштайн. Поїхали. Парасолька берегла мене від дощу, бо дощу не було. Ось тільки я сів в вагон і почалося.
Zu steigen. Sie haben folgende Anschlüsse: R E fünfundachtzig nach Groß-Umstadt-Wiebelsbach über Frankfurt Süd um vierzehn Uhr achtunddreißig von Gleis dreizehn, R B einundfünfzig nach Hanau Hauptbahnhof über Frankfurt Süd um vierzehn Uhr zweiundvierzig, heute von Gleis sechs, I C E neunundzwanzig nach Wien Hauptbahnhof über Hanau Hauptbahnhof, planmäßige Abfahrt vierzehn Uhr einundzwanzig, heute voraussichtlich um vierzehn Uhr sechsundvierzig von Gleis vier.
Він каже, куди можна пересісти на центральному вокзалі, до яких, до яких міст звідси йде.
D B Regio und Rhein-Main.